Доброго дня! З вами Лідія Катеринчук, і сьогодні ми поговоримо про каталог, тому що це основа нашої роботи. Каталог – це основа нашої роботи. Вони виходять кожні 3 тижні. Наш каталог дуже гарно, ярко оформлений. Над ним працюють різні художники, фотографи, люди своєї справи. І з чого вам почати? В першу чергу візьміть каталог і просто його перечитайте, тому що більшість людей перелистають і подивляться на продукт, ну і на ціну. Все. А вам, щоб працювати з людьми, да, працювати з вашими клієнтами, обов'язково треба перечитати. Це я рекомендую, тому що ви повинні знати, чим і як зацікавити вашого клієнта. Далі я обов'язково рекомендую вам підписати його маркером і великими буквами, щоб людина бачила, куди звернутися, коли ви дали їй каталог. І ще одне, що я рекомендую, можна покласти позначки, можна просто підписати, да, чи вкладинку якусь, на що ви саме кладете акцент. Чи там 50% скидки, так, на продукт, чи на останній сторінці дуже велика вигода, такої ціни більше не буде. Чи скидка, тому що продукт просто новенький, да, його треба попробувати. От просто від себе покладіть декілька відміток, який продукт саме людина може взяти. Тепер ваше завдання підготувати 5 продуктів з діючого каталога, які вам дуже сподобалися або на них дуже велика скидка. Наприклад, коли ви даєте клієнтові ваш каталог, ви обов'язково скажіть про цих 5 продуктів. Наприклад, смягчаюче средство, яке дуже-дуже люблять всі покупці, тому що воно на бджолиному воскові, і це є один з найперших продуктів Oriflame. Так само про ті всі решту, да, 4-5 продуктів, які ви підготовили. І коли ваш клієнт передивиться каталог, вибере собі там помаду, туш, шампуньку, але обов'язково він подивиться на той продукт, який ви порекомендували, і візьме собі. Отже, щоб працювати з каталогом, вам потрібно як мінімум 5 каталогів. Ну і бажано 20. Я завжди рекомендую брати більше, тому що чим більше каталогів, тим більше у вас клієнтів і замовлень.